Вітаю, товариство! Дозвольте прочитати вірша, якого сьогодні написав. Я б його назвав би «У нас країна одна, але є два світи». В нас країна одна, але є два світи. Всім людям по-різному, як не крути. Хтось працює в владі, там зарплата і бронь, а хтось загинається, хоч, хоч працює як конь. В когось діти воюють, ті чекають дзвінка, інших діти в Дубаї, купили новий спорткар. Хтось постійно донатить на аптечки і дрони, що потрібно солдатам. Інші траншу чекають, щоб зробити відкати. А хтось Путлера кликав, руський мір так хотів, а коли зашкварчало, за кордон полетів. У нас країна одна, але є два світи. Правди також є дві, як не крути. Можна довго писати про ці дві сторони, і як їх попитати, то праві всі вони. Але треба прийняти справедливий закон, до виконання його усіх спонукати. На службі державній працювати лише тим, хто в армії був і тримав автомата. Напишіть в коментарях, як от ваше ставлення до думки, що на державну службу треба брати лише тих, хто служив в Збройних силах України. Дякую.